сто відсотків переконані, що інша людина винна, в нас автоматично вмикається внутрішня програма на її знищення. І це не метафора, це глибинна функція психіки, тіла та енергетики. Коли інша людина поводиться неправильно, не осуд потрібно вмикати. Треба вмикати співчуття, милосердя, а не презирство і не ненависть. Гріх – це насамперед відмова від любові. Це такий промах, коли любов перестає бути головним критерієм вибору. Спершу любов як сенс відходить на задній план, і на перше місце виходить щось інше. Успіх, статус, гроші, кар'єра, контроль. Ми боїмося це все втратити. І страх породжує образу, ненависть, жорстокість. І отак відбувається потрохи розрив із любов'ю. І віра насамперед – це не оголошення себе віруючим. Це не просто допускати думку існування Бога. Справжня віра – це прагнення до Творця, рух назустріч йому. Це коли душа хоче стати подібною до Бога. Як клітина в тілі прагне виконувати свою функцію, бути, знаєте, цією частиною симфонії всього організму. І коли ми йдемо до Бога, наше внутрішнє вирівнюється, наші почуття стають світлішими, добрішими і гармонійнішими. Якщо в серці є доброзичливість, співчуття, здатність на жертовність, якщо ми не шкодуємо про минуле, розуміємо, що все в житті має сенс, не протестуємо проти волі вищого, тоді в нас зберігається любов. І ця інтуїтивна віра в Бога оберігає нас, вона дає нам опору, і саме вона дає нам здоров'я. Христос сказав: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. А це означає, знаєте, там не мріяти якось пасивно, а діяти проактивно, тобто покращувати свій характер. І коли ми повертаємось до любові, ми повертаємось до Бога.